Друзі, мої вітання. У Сенаті Сполучених Штатів Америки зареєстровано законопроєкт про допомогу Україні на понад п'ятдесят мільярдів доларів, повідомляє видання The Hill. Основні пункти – це пряма військова допомога до дві тисячі двадцять сьомого року, іноземне військове фінансування, ліміт на передачу ресурсів зі складів Пентагону та на правоохоронні та антикорупційні програми, і є навіть стаття для розслідування воєнних злочинів. Власне, все, що відбувається у політичній складовій підтримці наших партнерів нашої країни, це відображення тих подій, які безпосередньо розгортаються на лінії бойового зіткнення. Отже, що на фронті, які військові новини останнім часом найобговорюваніші, все це будемо аналізувати разом з Сергієм Братчуком, це речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Західне видання The Wall Street Journal зазначає, що Україна будує масштабну лінію оборони від Харкова до Запоріжжя, щоб зупинити літній наступ Росії. За даними газети, військові риють три протитанкові рови, розміщують мало, е, малопомітні загородження з колючого дроту з металічними спіралями і встановлюють бетонні перешкоди зуби дракона. Крім того, зводиться другий ряд колючого дроту. Зведення укріплень ускладнюється через безперервні обстріли, дефіцит інженерів і спецтехніки. Бійцям часто доводиться вручну рити траншеї і зводити захисні споруди, займаючись роботами прямо на лінії вогню, зазначає Wall Street Journal. А, ну, на початку літа, я пам'ятаю, що Deep State а, публікував світлини фортифікаційних споруд на Дніпропетровщині. І чесно, прям світлини, ну, дуже масштабі показували цього фортифікаційної оборони і якісні, але тим не менш ми бачимо, що росіянці проривалися на Дніпропетровщині. Тож, наскільки ось ця е, лінія оборони від Харкова до Запоріжжя, нехай там три протитанкових рови, купа колючих дротів, може бути стримуючим фактором ворога.
Ну, по-перше, я хотів би бачити інформацію, через яку фортифікацію ворожі війська проривалися на Дніпропетровщину. Вважати проривом появу так званих груп флешмобу «Флагшток», які мають на меті головне звітувати світлинами або відеоматеріалами, швиденько їх передати, що начебто триколорна ганчірка знаходиться на території Дніпропетровщини.
Угу.
Цього немає. І навіть той момент, коли ми з вами говоримо, ворог дійсно намагається рухатися в бік Дніпропетровської області, і бої знаходяться зараз і ведуться поблизу так званого адміністративного кордону Дніпропетровщини, то очевидно, що жодного прориву фронту немає і провалу фронту немає, як і немає інформації про те, що ворог начебто е, прорвав там нашу фортифікацію і більше того знаходиться там і буде її використовувати для своєї оборони вже в тому числі. Тому з висновками, звичайно, поспішати не варто. Ми дійсно говоримо про те, що відповідальність на побудові фортифікації, вона в тому числі лежить відповідно і на обласних військових адміністраціях, про це не треба забувати. Вся ця фортифікація повинна будуватися під наглядом і контролем саме військових.
Відповідно, і, скажімо так, в публічному просторі мало що розповідається, крім отих основних моментів, які ви зараз озвучили, про те, яка фортифікація будується, що застосовується, які інженерні засоби для того, щоб зупинити е, рух ворога, е, ну, не дати йому можливості прорвати ті е, кілька оборонних ліній, які будуються на тих чи інших локаціях, власне, і не лише на Дніпропетровщині. На Запоріжжі також, в Запорізькій області фортифікація дуже серйозно будується і будують в тому числі і з використанням досвіду, звичайно, цивільних інженерів, будівельників з відповідною технікою, там, де є така можливість з огляду на безпеку. Тому що, наприклад, було дуже багато розмов, чому там на Сумщині певні події відбулися і наступ ворога так досить швидко розпочався у тій так званій сірій зоні, тому що побудувати відповідно близько до кордону саме потужну фортифікацію, ну, практично неможливо було, тому що ця територія знаходиться під обстрілом ворога. Власне, це ж такі дії з нашого боку, в тому числі, ви знаєте, коли там спецтехніка для фортифікації будівельна з'являється, і є така можливість, звичайно, її знищують, щоб не дати можливість такі оборонні ряди побудувати.
Угу.
Звичайно, хочеться сподіватися на те, що ті роботи, про які ми говоримо, вони дійсно виконуються якісно, вони виконуються з урахуванням тактики сучасної ведення бойових дій, а досвід уже відповідний є. Тому, о, ще раз кажу, дуже б хотілося на це сподіватися. А є фортифікація, яка, власне, будується саме військовими. Тут уже точно про це ніхто не має знати взагалі. Деякі опорні пункти або, можливо, там перешкоди будуються з огляду на те, що може пересуватися саме на цій локації, на цій ділянці фронту.
Угу.
Тому о, фортифікація так дійсно будується, і ще раз дуже сподіваємося на її якість.
Угу. Пане Сергію, у статті от зазначено, що військові риють три протитанкові рови. Наскільки от ці складові фортифікаційних споруд в цілому на цьому етапі війни дійсно ефективні? Адже, ну, наскільки я розумію, ми доволі рідко тепер зустрічаємо, що ворог наступав на а, важкій техніці. Переважно це там, ми бачили ці відео, і на мопедах штурмують, і малими групами пересуваються.
Ну, скажу так, що зайвим нічого не буває. Треба готуватися до будь-яких можливих сценаріїв дій ворога, і те, що сьогодні там росіяни не можуть використовувати техніку, механізовану компоненту, не говорять про те, що вони завтра її не зможуть використовувати.
Угу.
Я знаю, що ви зараз можете відповідь сказати, а як же тоді нові технології війни, як же тоді, наприклад, там кілзони, які контролюють дрони, відповідно так, це все є, але в будь-якому разі я взагалі прихильник того, щоб у нас захисні такі фортифікаційні споруди були фактично по всіх наших областях. Тому що, ну, відомо всім, хочеш миру, готуйся до війни, воно і на сьогодні виглядає актуальним. Це точно не стане на заваді, відповідно. Головне – якість, і ще раз, якість, і знову-таки з огляду на те, яка місцевість, які, який характер бойових дій. Ми готуємося і військові готуються до відповідних сценаріїв. Краще готуватися до найгіршого, давайте говорити так. А якщо то не знадобиться, ну, буде вже як історична пам'ятка після нашої перемоги.
Уточню, все-таки готуватися до найгіршого по всіх областях фортифікаційні споруди. І на заході нашої країни, там, не знаю, ті регіони...
Я не сказав, що, що там будуть російські війська, якщо ви до цього хочете підвести. Ні, фортифікація має бути на основних напрямках логістичних, транспортних, чого дивно в цьому немає. Якщо Європа зараз буде будувати фортифікацію, вона має це зробити. Це буде говорити про те, що російські війська будуть в Європі? Звичайно, ні. Але відповідно готуватися треба, щоб потім не було запізно. Є ризики, є виклики. Російська Федерація, на жаль, ще сьогодні існує.
Так.
І ніде вона не подінеться. Поки що.
Угу. Волонтерка та засновниця Victory Drones пані Берлінська зазначила, от буквально нещодавно написала допис, що Росія може стояти під Києвом вже цієї зими. Поки ми рахуємо, скільки депутатів міняють позицію за тиждень, пора рахувати, скільки депутатів залишиться в Києві, коли ворог буде знову стояти під столицею. Якщо ми нічого не змінимо, це цілком може статися вже цієї зими. Пане Сергію, чи розділяєте ви такі песимістичні настрої пані Берлінської?
Ну, це, власне, запитання її, по-перше, якими аргументами вона керується в цьому плані. Я не бачу таких загроз, відповідно, і, можливо, людина говорить про дещо інше. Сьогодні ми бачимо реалії, які відбуваються на полі бою. Очевидно, і хочу зазначити, що стратегічна наступальна операція росіян, яка триває з осені двадцять третього року, вона не досягла жодної стратегічної мети ворога. Жодної. Якщо навіть на порядку денному перша стратегічна мета була можливість або бажання росіян окупувати Донецьку область, маємо на сьогодні вже серпень двадцять п'ятого року, ворог просувається, але це просування тактичного характеру, навіть не оперативно-тактичного. Це по-перше. Тобто немає виконання стратегічних планів. Ну і, власне, по інших ділянках фронту в тому числі. Тому коментувати те, про що я зараз не знаю, про що йде мова, так, але ну, якийсь дійсно е, песимістичний сценарій виглядає, не знаю, чим пані Берлінська вона тут керувалася. А я кажу про ті реалії, які є на сьогодні на фронті. Тим більше, вже говорили про ті технології війни, які на сьогодні є нові, і застосування цих технологій, воно, ну, скажімо так, і змінює характер ведення війни, в тому числі, і, звичайно, тактику ведення бойових дій.
Угу. Ви не вірите в чи не бачите поки що підставу говорити про загрозу а, з території Білорусі, адже восени там стартують спільні навчання з Росією, і якраз той регіон і межує з Київською областю.
Я серйозно ставлюся до будь-яких ризиків і викликів, і розумію прекрасно, що можуть бути в тому числі якісь певні провокації під час е, цих навчань. По-друге, давайте говорити, якщо про білоруську армію, наскільки вона готова вести війну проти України. Я думаю, що зовсім не готова.
Це не шапка закидання, а це, відповідно, ми бачимо і відслідковуємо рівень підготовки білоруської армії і мотивацію в тому числі. Ну, яка у росіян немає мотивації, крім одної – тероризму та мародерства і так далі, тому подібне, з їхнього боку щодо України. А щодо білорусів, то взагалі яка тут може бути мотивація? Тому, о, відповідно, ще раз, ризики треба всі розглядати, всі сценарії, щоб бути готовим до відповідних дій. Чим ближче будуть навчання і сам характер навчань, я думаю, що відповідні засоби розвідки, в тому числі і технічні, і не технічні, вони, звичайно, дадуть нам ближче до навчань вже таку більш актуальну картинку того, що відбувається.
Угу. Ви вже зазначили, що фактично з осені двадцять третього року у Росії наступальна велика а, операція, але от в рамках цієї оця от літня кампанія, про яку зазначали багато і західні медіа, і різні політики. Сьогодні у нас розпочався останній місяць літа, тобто більше половини літньої кампанії наступальної Росії вже минуло. Що ми можемо зазначити? Наскільки для них, я не знаю, успішно чи не успішно, і чи можемо говорити, що ну, ще місяць, і саме літній цей наступ, він буде в них завершений?
Ну, ви знаєте, дивитися лише за календарем, що от літо закінчилося, наступальна кампанія закінчилася, ну, звичайно, не доводиться. Тим більше ці наступальні дії, цей наступальний етап, на мою думку, він все-таки розпочався наприкінці ще квітня нинішнього року, коли ворог почав активізуватися на Запорізькому фронті, відповідно, потім розвивалися події там на інших напрямках, і на Сумщині в тому числі. Все це в рамках цих наступальних дій, очевидно. Тому о, ми говоримо про те, що стратегічної мети на сьогодні ворог не досягнув. Знову таки мова йде про те, що пріоритет у нього – це Донецька область на сьогодні. Але, ну, бачимо так, що наступальні дії є, але знову таки тих цілей ворог, яких хотів би, не досяг. Зараз атакує дуже важко і Покровськ, і на Новопавлівському відтинку, на, на жаль, там ситуація доволі проблематична, власне, і по самому Покровську, але це ще не говорить про окупацію, можливо, Донецької області, це ж очевидні речі. А про Дніпропетровщину скільки говорили, а про Запоріжжя. Так, активізація є, інтенсивність бойових дій зростає подекуди, і бачимо, що росіяни максимально все те, що в них наявне є на сьогодні, по особовому складу, там, відповідно, по обладнанню, по озброєнню намагаються кидати в ці штурмові дії, в ці наступальні дії, але здобутків немає. Тому доводиться інформаційно придумувати якісь там перемоги, як напередодні, наприклад, по Часову Яру, або постійно там розмови про сірі зони, сірі зони, які є на Запоріжжі, наприклад. Тому о, я думаю, що є мета у ворога на найближчу перспективу, наприклад, по Покровську, спробувати закріпитися на околицях або навіть в'язатися в міські бої. Оце, очевидно, що таке бажання у росіян є. Що вдасться з нашого боку, як нейтралізувати ці ворожі потуги. Я думаю, найближчим часом ми з вами це вже і побачимо. Тому що відповідь має бути, відповідні рішення теж приймаються, очевидно. Якою буде реалізація, це вже, звичайно, інше питання.
Угу. Фактично, ну, плюс-мінус паралельно з літнім наступом ворога у нас і запрацювала корпусна система в армії. Чи можемо зробити якісь вже проміжні підсумки, наскільки вона ефективна, чи приносить свою якусь результативність, якісь зміни, можливо, на фронті завдяки цьому відбулися?
Ну, якщо брати за приклад, там, я розумію, що ви підводите мене так плавно до третього армійського корпусу, тому що очевидно, що там вже певні підсумки дійсно можна зробити, що на сьогодні третій корпус, який формувався на базі третьої штурмової бригади, він дійсно виконує ефективно свої завдання, і там є і кількісні показники, в тому числі щодо втрат території, відповідно, зони відповідальності. Очевидно, що найголовніше на сьогодні, я сподіваюся, це буде по всіх наших корпусах, чого вдалося або вдасться досягнути, це взаємодії в рамках корпусу. Тобто немає на сьогодні, умовно, звичайно, там, це мій підрозділ, а це суміжники, вони не мої. І, ну, не скажу, що там мені байдуже, що в них, але не було а, тієї комунікації, повноцінної взаємодії, що, на жаль, призводило в тому числі і до втрат наших територій. Це ж очевидні речі, зокрема, можемо, як приклад, не дуже гарний, назвати Очеретино, як приклад.
Угу.
На сьогодні ми бачимо, що корпусна система, вона якраз і ми поверталися до неї, щоб покращити цю взаємодію, покращити комунікацію між підрозділами одного військового організму, який відповідає за конкретну ділянку і не розпорошує свої сили. Тут моя діляночка за двадцять кілометрів, там суміжники, і лише потім знову якась моя територія, ну умовно. Тому на сьогодні є зона відповідальності, є ті, хто за неї відповідають, плюс е, планування і проведення відповідних е, військових операцій. Або оборонного характеру, або контрнаступального, тому контратакуючого, так точніше.
Угу.
Тому я думаю, що плюси є. Не забуваємо, все це ускладнено тим, що процеси до формування, вони ще йдуть по штабах. Плюс все це в рамках війни, звичайно, це накладає свій відбиток.
Угу. На Донеччині корпусна система може покращити ситуацію, зокрема для Покровська, чи тут питання вже саме не в цих організаційних складових?
В тому числі і в цих організаційних складових, в тому числі, тому що е, для цього воно все замислювало, для того, щоб ситуацію на полі бою покращити, не для того, щоб комусь хотілося створити якісь або повернутися до старих е, нових структур. Це якраз для того, щоб ситуацію на полі бою змінити. Сподіваюся, що це вдасться зробити.
Угу.
Гаразд, заява пана Сирського, багато її е, публікували різні ЗМІ, е, деякі експерти про це теж зазначали, давали свою думку, але хочеться безпосередньо військових почути, що зазначив Сирський. Навчальний процес на полігонах та навчальних центрах треба максимально перенести під землю. За словами головкома, це пов'язано з безперервними безпековими питаннями. У зоні ризику ударів ворожих ракет і дронів вся Україна. Реагувати на сигнали повітряної тривоги і появу розвідувальних безпілотників необхідно миттєво, сказав він. Я думаю, ну, технічно, звісно, можна там, мабуть, перенести під землю, це розгорнуто величезне будівництво під землею, але наскільки це ці умови для військових, для підготовки військової, ну, для всіх підходять, скажімо так, ну, для операторів Б П Л А, для, не знаю, артилерістів, вони ж теж мають якось відпрацювати е, постріли. Під землею це дійсно реально?
Ну, не треба сприймати все так буквально. В будь-якому разі у будь-якого навчання є відповідні етапи. І для того, щоб максимально убезпечити на якихось підготовчих етапах, можливо, там різні навчальні точки, наші війська, наші підрозділи, які вчаться від загрози з повітря, ракетних ударів, там дронових ударів, звичайно, це можна і спокійно переводити під, під захист і під землею, в тому числі. Це перше. По-друге, головком говорить, наголошує на найголовнішому, найголовнішому, і це, це очевидно, це як «Отче наш», це безумовне виконання алгоритмів дій, дій під час сигналів повітряної тривоги і реагування відповідних командирів на те, що в небі над ними з'явилася пташка розвідування. Ми ж прекрасно розуміємо, що розвідник з'являється, то очікує, власне, удару. Це, е, розумію, хто скаже, людський фактор, людський фактор, який впливає на безпеку людей. Тому командири мають забезпечити відповідну реакцію силами і засобами, які будуть цю, цей ризик знищувати, відповідно, розвіддрон, фізично в тому числі. Ну і, по-друге, стосується кожного з нас реагувати на сигнал повітряної тривоги. Тому що у нас, на жаль, є випадки, коли не було ніяких шикувань, коли не було зосередження особового складу, коли своєчасно надійшов сигнал повітряної тривоги. На жаль, є люди, так, це, ще раз кажу, можна списати на людську відповідальність. Нам же від того не легше, що гинуть люди або є поранені. Але певні люди, ну, скажімо так, не до кінця відпрацювали свої питання, не пішли просто в укриття, посподівалися на щось інше.
Угу.
На жаль, тоді ситуація може бути дещо трагічною. Але найголовніше, цей процес має організувати командир.
Угу. Гаразд, пане Сергію.
Це його відповідальність.
Так, почула. Наостанок, ваша думка стосовно Заяви, рішення представника, представник Кабінету міністрів у Раді пан Тарас Мельничук зазначив, що жінок із медичною та фармацевтичною освітою автоматично ставитимуть на військовий облік. Також уточнено алгоритм дій для навчальних закладів та Т Ц К С П щодо цієї категорії жінок. Крім того, звання матрос, солдат запасу присвоюватимуться одночасно з постановою на військовий облік громадянам, які досягли двадцятип'ятирічного віку, які не проходили військову службу або базову підготовку без їхнього виклику до Т Ц К. В контексті е, автоматичного ставлення на військовий облік жінок певних от фармацевтичних і е, медичних категорій. Там і лікарі, і фармацевти, провізори, масажисти, ну, там величезний був перелік. Як ви оціните цю ініціативу? Бо я вже зустрічала багато різних е, таких скептичних заяв про те, що ну дивіться, до чого це призведе, тоді у нас е, в тилу цивільні не зможуть мати е, спектр медичних послуг, бо жінок тоді будуть забирати масово на фронт.
Ну, це маніпуляції і спекуляції. Це ж не означає, що людину забирають автоматично на фронт. Наскільки мені відомо, там е, за власним бажанням, а не мобілізація, ну, наскільки мені відомо. Е, принаймні, е, все, що стосується, скажімо, мобілізаційного ресурсу, він є мобілізаційний ресурс, тим більше медичний. І це у будь-якій країні світу таке відбувається. Так що тут, знову таки, це ж не означає, що всіх зібрали і погнали на фронт. Ну, давайте ставитися без маніпуляцій до того, що відбувається. Розмови різні будуть. Ну, знову таки, розмови. Має бути відповідна комунікація від органів влади, в тому числі і від наших Т Ц К С П, що стосується відповідних процесів мобілізаційних.
Угу.
Тоді це знімає напругу у суспільству, і ми це з вами дуже добре знаємо.
Угу. Пане Сергію, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.
Роз'яснили нашим глядачам всі ці важливі питання і теми, які ми разом з вами піднімали. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був разом з нами, друзі. Пане Сергію, дякую ще раз.
До зустрічі.